Розумій під ангелами і богоносних мужів, котрі мають знання про Бога, оберігають нас і скеровують на усіх дорогах життя. 9 листопада в Києво-Печерській лаврі урочисто святкується пам'ять преподобного Нестора Літописця. Він – покровитель київських духовних шкіл і семінарій. Не дивно, що історичні праці літописця спонукають нащадків продовжувати розпочату ним писемну діяльність, яка згодом набуває ознак діяльності наукової. Історія країни і церкви, богословські праці, оповіді про духовні подвиги руських святих – усе це і є наука, яку пізнають семінаристи у стінах того самого монастиря, де жив і працював їхній небесний покровитель. Але окрім праць преподобного Нестора та наукових дебатів навколо питання його авторства, що знаємо ми про нього самого? Коли народився, де жив, чому і коли прийшов у Печерський монастир, хто був його наставником, коли помер і був канонізований? Зважаючи на те, що справжній монах найперше уникає слави людської, відповіді на всі ці питання можуть бути доволі неоднозначними. Достеменним є те, що пам'ять преподобного Нестора постановили святкувати того дня, коли вшановують святого мученика Нестора Солунського, друга й учня Димитрія Солунського. Це дозволяє зробити висновок, що точна дата смерті Нестора Літописця невідома. Канон преподобному, у якому до нього звертаються як до святого і заступника, був складений тільки всередині 17 століття.
Початок 17 століття в Києво-Печерському монастирі – це дуже специфічний час, да, якщо ми пригадаємо. Це час після Брестської унії, це час, коли православні відчувають себе загроженими в багатьох відношеннях, в тому числі багато з православних інтелектуалів вважають, що вони втрачають традицію. І в Печерському монастирі починається певний інтелектуальний рух, який пізніше ми називаємо умовно відродженням або могилянським відродженням, і який в тому числі висловився в тому, що починають шукати документи, які б засвідчували давню традицію православ'я, літописи, які б розказали, коли з'явилося православ'я в Києві, в Східній Європі, для того, щоб підкріпити свої традиційні і так далі права. В тому числі знаходять літопис Хлєбніковський, в якому ім'я Нестора значиться в заголовку. І це виявляється відкриттям надзвичайної ваги, бо до того православні змушені були вести полеміку і обстоювати свої права, спираючись переважно на польські ренесансні хроніки, на такі хроніки, як Мацея Стрийковського, Мартина Бельського, Кромера і так далі. І раптом вони знаходять давній літопис, давній руський літопис про перших князів, про хрещення Русі, про святу Ольгу, про святого Володимира, про славні часи, який не просто є давніми руськими, а ще й написаний, як вони вважають, постриженником цього самого монастиря Печерського. І таким чином, маючи за спиною такого потужного патрона, як Печерський монастир, який вважає Нестора своїм, ну, ми б сказали, найкращим автором, да, всіх часів і народів. Значить, Нестор починає здобувати славу, про Нестора починають знати. Видається в 1661 році Слов'янський патерик, де Нестор і Нестор Літописець при тому також є одним, ну, ніби із авторів навіть. І там вперше з'являється, між іншим, його житіє, свого роду, ну, перша біографія Нестора.
Житіє преподобного Нестора Літописця, яке міститься у Печерському патерику, оповідає, що прийшов він у монастир 17-річним юнаком, і що то був саме той час, коли преподобний Антоній перебував у молитовному мовчанні в печері, а блаженний Феодосій будував монастир. За історичними даними, лише один рік відділяє кончину преподобного Антонія у 1073-му від смерті преподобного Феодосія у 1074 році. Тож, прийшовши у монастир при Феодосії, можливим було сподобатися і присутності преподобного затворника Антонія.
Сам Нестор пише, що пострижений він був за наступного після Феодосія ігумена Стефана. Ігуменство блаженний Стефан прийняв безпосередньо від самого Феодосія за кілька днів до його кончини і керував братією усього 4 роки з 1074 по 1078. Приставши до думки, що пострижений преподобний Нестор був ігуменом Стефаном, необхідно пам'ятати про те, що перш ніж прийняти чернецтво, слід було пройти випробування послушником, яке могло тривати кілька років. Маємо прийняти і той факт, що наприкінці життя преподобного Феодосія сам Нестор пише: «Усе, що було викладено вище про нашого блаженного отця Феодосія, розпитавши, я дізнався від престарілих отців, які застали той час». Як бачимо, у 1074 році Печерською обителлю іще деякий час керував Феодосій, і того ж року йому на зміну прийшов Стефан. Цілком ймовірно, що Нестор тоді вже був при монастирі і застав живим блаженного Феодосія. Та якщо бути відвертими, ми не знаємо напевне, у який саме період і скільки часу майбутній літописець був монастирським послушником. Відомо лише, що працювати над літописом він почав за ігуменства Іоанна, десь у 1095 році, коли той закінчив другий після ігумена Никона літописний звід. Печерський патерик розповідає також про те, що саме преподобний Нестор у 1091 році з благословення ігумена Іоанна розкрив місце поховання преподобного Феодосія. Автор, який пише про ці події у повісті минулих літ, говорить про себе у першій особі як про лаврського інока, однак не називає свого імені. У заголовок розповіді про перенесення мощей ім'я Нестора було вписане тільки у 1462 році, але незаперечним є той факт, що в рік обретіння мощей преподобний Нестор був насельником Печерської обителі.
Нам залишається лише припускати, хто, якщо не автор житія преподобного Феодосія, міг продовжувати писання про цього святого, про обретіння його мощей і посмертні чудеса. Якби записав він ту розповідь зі слів іншої людини, то за звичаєм обмовився б про це. Тим паче, що написане Нестором «Житіє» стало підґрунтям для обретіння мощей преподобного Феодосія та подальшої його канонізації. Попри наявні протиріччя, що природно виникають із плином часу, православна церква в особистості Нестора вбачає передусім святого подвижника, тому вшановує пам'ять преподобного і його чесні мощі, які зберігаються в ближніх печерах лаври. Варто зазначити, що невідомий не лише день, але й рік, коли помер літописець. Науковці сходяться у тому, що преподобний Нестор у 1113 році закінчив роботу над першою повною редакцією повісті минулих літ. А що потім писав, про те не знаємо. Тому вважають, що спочив подвижник у першій чверті XII століття. Ті ж, хто не уявляє Нестора Літописця без постійної писемної праці, кажуть, що помер він невдовзі після того, як закінчив літопис, десь у 1114-1115 роках. На жаль, ні монастирські записи, ні передання не містять відомостей про обретіння мощей самого преподобного Нестора. Деякий час на початку XVII століття мали місце спекуляції щодо аутентичності мощей літописця, які помилково були підписані Нестор Затворник. До того ж схеми лаврських печер зазнавали різних трактувань.
Щодо того, чи лежить Нестор Літописець в Києво-Печерській лаврі. Давні плани фіксують його тіло, наявність його тіла з 1638 року. Це відомий план Афанасія Кальнофойського в його творі «Тератургема» або «Чудеса Києво-Печерської лаври», створеного протягом 10 років в часи митрополита Петра Могили і виданого в лаврі польською мовою. Він цікавий ще з тої точки зору, що цей план перший точний вимірювальний план на теренах нашої батьківщини. Це в широкому розумінні, тому що Картографія, вимірювальна картографія, як свідчить, от, принаймні мій досвід, саме розвивалася в Києво-Печерському монастирі. Там були вихованці з певних шкіл, які, очевидно, це були школи, наприклад, Замойська академія, очевидно, це були, можливо, єзуїтські колегіуми якісь, де люди отримували досить точні математичні знання і, відповідно, застосовували їх уже в своїй діяльності. Проте ці плани були надалі в практиці, видавничій практиці монастиря досить часто використані і вдосконалені. Видання Патерика 1661 року так само має плани лаврських печер, де зібрані ті самі святі з деякими відмінностями, деяка таблиця цих порівнянь наявності святих мощей говорить про те, що за цей час відбувалися якісь зміни, деякі мощі щезали і додавалися нові. В тому числі Нестор Літописець лежить на тому місці, на якому він лежав. Ці плани трошки відрізняються один від одного, тому що створені під іншими кутами, але, в принципі, відтворюють всю, так би мовити, номенклатуру присутніх святих в обох печерах, що дальній, що ближній, в обох печерах Лаври.
1826 року над святинею у ближніх печерах лаври встановили мідну позолочену дошку з ім'ям угодника Божого як знак пошани від Товариства історії і старожитностей російських. Зверталися до Нестора Літописця як до свого безпосереднього патрона і українські науковці та громадські діячі. Так, у Києві при університеті Святого Володимира у 1872 році було засноване історичне товариство преподобного Нестора Літописця. Протягом 1879-1914 років у світ вийшли 24 книги так званих читань в історичному товаристві Нестора Літописця. Провадилася просвітницька діяльність у сфері історії, археології, краєзнавства, історії права, історії церкви, нумізматики, літератури, фольклору. Учасники товариства розробили і розіслали по всій території України програму для збирання відомостей про старожитності. Вони навіть розподілили між собою губернії для обстеження пам'ятників старовини. Природнім є інтерес, а чи були у смиренного монаха, який сам ніс послух книжної справи, власні учні, і чи був у нього час для виховання наступників? Ніде у документах і навіть у Печерському патерику не згадується про такий факт.
Але усі, хто працював в історичному товаристві Нестора Літописця для збереження культури та історичної правди православної держави, так чи інакше, були учнями преподобного, учнями, промислом Божим, зібраними під ім'ям святого угодника. Особистість літописця викликає неабияку зацікавленість і у наші дні. Національний банк України у 2006 році випустив золоту монету номіналом у 50 гривень з зображенням преподобного Нестора. Над її ескізом працювали відомі художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, які виграли не один творчий конкурс та створили колекцію авторських робіт у нумізматиці.
В принципі, скажімо, якщо говорити про цей первісний якийсь образ, він був більше в традиціях, скажімо так, московських традиціях. Ну і ми спілкувалися свій час з доктором мистецтвознавства Дмитром Спиваком. Ну, він сказав, що в принципі можна було б знайти, йому загалом він сподобався цей підхід, але сказав, що більше такий, скажімо, ну, відійти від, скажімо, таких канонів, трошки відійти від канонів іконописних і більше наблизитись, ну, скажімо так, якийсь більш образ створити, ну, слов'янський, само собою, більше, скажімо, якимись такими впливами бароковими, скажімо, відомий такий портрет Тарасевича 702 року, де він зображає Патерику Печерському, він зображає Нестора Літописця. Там він такий більш, він не є таким схимником, він така, ну, людина, скажімо, того часу, барокова, десь, до певно, тобто зображення саме це барокове. Таке, тобто ми якісь оці кілька образів взяли і порад, і зробили якийсь свій, ну, очевидно, такий образ, ну, скажімо, такий більш нейтральний, спокійніший такий. Ну і, власне, вже після кількох таких перезатверджень експертною радою вже цей образ був відібраний.
А если ты всю жизнь занимался реализмом, переключиться мгновенно на иконописную стилизацию — это очень сложно. Потому как как бы не существовало описания реалистического образа Нестора Летописца, и тут, может быть, и задача такая, мы сами себе поставили, не портретное какое-то сходство, которое будет довольно условным, а наоборот создать какой-то образ, символ, обобщающий такой образ, который как бы был понятен и доступен многим.
Але може статися, що стосовно відсутності істинного портретного зображення преподобного Нестора Літописця художники помиляються. Сергій Нікітін, головний судово-медичний експерт міста Москви, у 80-ті роки минулого століття за методом пластичної реконструкції Михайла Герасимова створив портрети реконструкції багатьох історичних особистостей, серед яких ігумен Печерський Варлаам, Агапіт Лікар, архімандрит Печерський Полікарп, преподобний Ілля Муромець. Йому належить і відтворення зовнішнього вигляду преподобного Нестора Літописця.
Ну вот когда я впервые начал исследовать мощи Нестора Летописца, но оказалось, что от скелета, в общем, там немного осталось, но <laughs> осталось самое главное, череп остался. А так скелет был неполный, очень много было, отсутствовало костей. Но вот череп был, были кости левой руки с костями кисти, что очень важно, потому что Нестора, конечно, если делать вот портрет с рукой, ну, тем более летописец, конечно, там должно быть перышко или какой-то стил, вот чем он, так сказать, писал свою повесть временных лет. Самое первое впечатление, ну, череп маленький, то есть это останки принадлежат человеку маленького роста, ну, где-то около 1,60 м, может быть, 1,60 м с небольшим. Когда уже я тщательно начал исследовать череп, потому что хотелось выяснить, так как это летописец, и предстоит восстанавливать руку, которую он, значит, вот писал, определить, левша он или правша. Ну, это принципиально. По костям скелета можно определить, правша человека или левша. И у Нестора Летописца удалось это сделать, ну, благодаря тщательнейшему исследованию черепа, потому что у него резко выраженная правосторонняя асимметрия черепа оказалась. То есть места прикрепления мышц вот к черепу явно преобладали правосторонние, вот с правой стороны, понимаете. И это позволило мне при воспроизведении уже вот этого портрета именно его сделать с правой рукой и вложить, значит, перышко вот это в правую кисть. И исследование, оно начинается с чего? Это определение возраста. Возраст определяется по двум основным параметрам при исследовании черепа, вот в частности. Да? Это степень зарастания швов, есть определенные таблицы.
Определяющий, так сказать, вот, развитие вот степени изношенности, степень зарастания в зависимости от возраста. Ну, вот, в частности, степень зарастания швов. Вот то, что мы видим на копии черепа Нестора Летописца. Это гипсовая копия. Первую работу я делал по копии гипсовой. Но это очень хорошая копия. Кстати, вот в Киеве она была сделана очень хорошими мастерами-форматорами. И вот можно посмотреть, что вот эти швы, вот, допустим, вот этот стреловидный шов, да, и венечный шов, вот они открыты, то есть нет зарастания. То есть это характерно для лиц молодого возраста. А теперь посмотрим на состояние зубочелюстного аппарата. То есть это атрофия альвеолярных отростков верхней челюсти, альвеолярного отростка и отростка нижней челюсти. Его нет. Это уже тело нижней челюсти. В отношении психологического или, можно сказать так, интеллектуального портрета Нестора Летописца, ну, это не только мои наблюдения, это и наблюдения многих специалистов, краниологов, вот, антропологов. Можете посмотреть, вот смотрите, какая вот вертикальная чешуя, вот вертикальная постановка чешуи лобной кости. Это характерно для людей, в общем-то, интеллектуально развитых. Я вот что вам хочу сказать. Я судебно-медицинский эксперт и имею возможность, <clears throat> в отличие от антропологов, работать с останками паспортизированными. Ну, то есть с останками людей, возраст которых известен. Я пришел к однозначному выводу, что состояние зубочелюстной системы, оно более точно позволяет определить возраст, чем вот степень зарастания швов. И оказалось, что череп принадлежит старику, глубокому старику за 75, за 80, может и более лет, потому что на определенном этапе уже возраст просто нельзя определить. Ну, вот есть границы, допустим, там 70-80 лет, и далее, так сказать, изменений практически никаких не будет происходить. Это глубокий старик. Это ведь такая вот случайная как бы выборка. А оказалось бы, если бы что это череп 40-летнего мужчины там, или 30-летнего, то можно, ну, не только крест поставить, так, грубо говоря, да, вот на принадлежности Нестора Летописца, но и всех других мощей. То есть путаница за эти века, там, начиная с начала XI века, могла какая угодно произойти. То есть это, я не знаю, как домино или как лото вот взять, да, вот эти все бочоночки с номерами. Но почему-то это именно этот номер, оказывается, понимаете, старика оказывается в гробнице Нестора Летописца. То есть если делать какой-то, ну, как бы, ну, подлог, да, это должен, ну, специалист делать.
Специалист высокого класса. И, наверное, он, если бы, значит, вот это что-то такое пытался, значит, с мощами сочинить, да, ну, он подобрал бы не череп с такими открытыми швами. То есть здесь должен специалист быть, который понимает, что определяющее в возрасте играет <laughs> не швы, а зубы. Понимаете? А основная масса все-таки, вот, они определяют, ну, больше ориентируются на швы. По-моему, это достаточно убедительный такой вот довод, чтобы считать, что действительно это череп и останки, которые покоятся в Киево-Печерской лавре, это действительно останки Нестора Летописца. Так же, как и останки и остальных, и Варлаама, и Агапита, и Поликарпа, и Ильи Муромца, и других.
Віруюча людина може замислитися, чи варто взагалі знати, як саме виглядали преподобні Печерські, коли ми повинні зріти їх очима духовними. Проте без волі Божої преподобний Нестор Літописець не з'явився б нам своїм обличчям крізь століття. Що бачили його очі? Подвиги лаврських аскетів заради Господа, що були змістом життя і самого літописця. Богослужіння, під час яких він як диякон возносив молитви Богові від імені церкви. Міжусобиці, що роздирали руську землю, набіги половців, розорення у 1096 році рідної Печерської обителі. Що відчувало тоді його серце? Сторінки праць, які він залишив, свідчать. Усією душею любив преподобний свою батьківщину. Без цієї любові не писав би для нащадків гіркої правди та повчальних слів. І тих наших сучасників, які мають у своєму серці любов до вітчизни, поширюють ідеали православ'я, роблять особистий внесок у видавничу, церковно-літературну та писемну діяльність, православна церква нагороджує орденом преподобного Нестора Літописця.
Этот орден имеет три степени, и награждение происходит, начиная с третьей степени. Вот в руках у меня орден, это уже первая степень ордена преподобного Нестора Летописца. Любой орден православный имеет в основе своей форму креста.
Поскольку на человека, кроме того креста, который он несет, с награждением возлагается еще и крест церковный, православный, который человек должен уже вдвойне достойно нести, по словам Священного Писания, «Да просветится свет ваш пред человеки, и да видит ваши добрые дела, и прославит Отца нашего, иже есть на небесех».
Преподобный отче наш Несторе, моли Бога о нас.
Преподобный отче наш Несторе, моли Бога о нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Моли Бога о нас, преподобный отче наш Несторе, яко мы
По допомогу до преподобного Нестора Літописця звертаються як знані науковці, так і школярі. Адже він так само пізнавав усі труднощі навчання, так само вагався і сподівався у своєму прагненні втілити задумане, так само боровся з помислами про непосильність розпочатої писемної праці. Але окрім усього цього, Нестор Літописець – смиренний монах, лаврський аскет, прославлений у сонмі Києво-Печерських святих. Тому ми віримо, що по його молитвах перед престолом Всевишнього допомогу отримають усі, хто вшановує його пам'ять та молитовно звертається до нього. Ніхто, засвітивши світильник, не покриває його посудиною, а ставить на свічник, щоб ті, хто входить, бачили світло.